Вітаю, друзі! Сьогодні 20 квітня 2023 року і дійшла в мене черга до розмноження винограду. Сьогодні достав, вірніше вчора дістав живчики з холодильника. Сьогодні защепив їх і підійшла черга для пророщення. Але в цьому ділі є нюанси. Зараз розберемо, які саме. Найперше, це, звичайно, температура. Для того, щоб на винограді гарно утворювався калюс і росли корінчики, нам потрібно 25-27 градусів. У мене в квартирі температура 20 градусів. Виникає питання, що ж робити? Так, друзі. Проблема, звичайно, є з укоріненням, особливо з температурним режимом, але є вихід. Цей вихід у нас називається холодильничок. І як ви бачите, температура в тому місці, де тепле повітря з випарювача піднімається за холодильником, сягає 28 градусів. Це означає, що в ємності у нас буде десь градусів 25-26 точно. Це вже мною перевірено не один раз. Вирощував таким способом саджанці і в минулому, і позаминулому році. Все виходило чудово. Температура ідеальна. Температура в районі кореня десь завжди 26, ну 27 градусів рідко. Правда, до 26 якраз десь піднімається. А от брунючка в нас відведена от в такій ємності. Накрито плівочкою, щоб менше випаровувалась вода. Води зовсім небагато, десь 1,5 сантиметри. Час від часу цю воду можна міняти. Я міняю буквально раз в тиждень, не частіше. І можна додавати кілька крапельок перекису водню, але це я додаю, як правило, вже тоді, коли саджанці Десь от-от мають проклюнутись корінчики, скажімо так, десь на 15-й день, десь через 2 неділі, от коли додавати по пару крапель перекису водню, то тоді корінчики прокидаються, виходять дуже дружно. В цей час, якщо в квартирі така температура, десь біля 20, то брунька ще й не встигає розпуститись. І ми отримаємо, друзі, саджанці, які я відразу саджаю в ґрунт, а не в стаканчики, не граюсь з цими дурницями. Ну, по-перше, для того, щоб не пошкоджувати корінчики, які дуже ніжні і молоді. А по-друге, значно менше мороки, я вам скажу. Такий номер, звичайно, у вас не пройде на сортах, в яких визріває лоза досить пізно. Але ці сорти, друзі, я вам скажу, визрівання лози дуже хороше і дуже раннє. Ще грони тільки починають запалюватися, і лоза разом з ними починає помаленьку визрівати. До жовтня місяця, як правило, вона визріває до самих кінчиків уже. Так що навіть перші заморозки її не зачіпають. Друзі, робив саджанці щіплені. Щіплював на Луїзу Свенсон. Непоганий американський сорт, але кажуть, треба до нього специфічний підхід. Щіплював, друзі, перший раз ось отаким агрегатом. Це дешевий китайський секатор для щеплення. Працював ним перший раз. Ну, побачимо, що з цього вийде. Причому щіплював, друзі, досить тоненькі саджанці. Були деякі такі і міліметрів 4-5. Так що, друзі, отакі справи. Питають мене, друзі, чи не пізно пророщувати саджанці. Я вважаю, не пізно, якщо саджанці таких сортів, в яких рано визріває лоза, вона, як правило, завжди встигає визріти до заморозків і прекрасно зимує. На цьому, друзі, все. До нових зустрічей. Слава Україні! Будьте здорові!